Всім привіт! В цьому відео посадка троянди. І зараз ви бачите результат. Пройшло два роки. Це троянда ред еден роуз, троянда клаймбер, яка має міцні довгі пагони. Її цвітіння впродовж сезону літо-осінь. Як саджала, на що потрібно звернути увагу, дивіться. Якісні саджанці повинні мати чотири-п'ять пагонів товщиною як олівець. Саджанець замовляла в маріупольському розпліднику. Він з відкритою кореневою системою. Тому посадка на території України з середини вересня по середину листопаду, в залежності від регіону. Оптимально, щоб в запасі було мінімум півтори місяця до морозів. Коріння в торфосуміші. Обов'язково потрібно прибирати торф і оглянути коріння. Зазвичай продавці згинають коріння і тому потрібно його вирівняти. Чим довші корінці, тим краще. Чим більше корінців, тим краще. А також звертаю увагу на білі тоненькі корінці. Це смокчуюче коріння. Я обережно прибираю торф, щоб максимально зберегти білі корінці. І готую посадкову яму. Заздалегідь її викопала, глибина тридцять сантиметрів, але розмір ями ще коригую під саджанець. Заповнила яму ґрунтосумішшю, яку зробила самостійно. Змішала нашу садову землю, компост, торф нейтральний та пісок. І торф, і компост вони розпушать землю, і це джерело поживних речовин. Замість компосту можна додати перепрівший гній, біогумус тощо. Троянді потрібні сили для зросту, і таке органічне добриво, як компост чи гній, воно одразу не засвоюється рослиною, а пройде приблизно шість місяців. І якраз навесні ми побачимо ефект від органічних добрив. Я не додаю попіл в посадкову яму, тому що кислотність ґрунту на ділянці сім і дві одиниці, а для успішного зростання троянди кислотність у межах шість-шість з половиною. Якщо у вас ґрунт слабокислої реакції, то можна додати попіл. Я роблю горбок і на нього розміщую саджанець, для того, щоб не було повітряних проміжків. Коріння розправляю. Якщо не вистачає місця, то збільшіть розмір ями.
Ще важливий момент – троянду заглиблюємо. Місце щеплення повинно бути на глибині до десяти сантиметрів від рівня ґрунту. Я заглиблюю на сім сантиметрів, десь так. Таким чином я захищаю щеплення від морозу та спеки, а також це провокує ріст пагонів. Коли засипала трохи коріння, я додаю мінеральне калійне добриво. Краще б було фосфорне калійне, але ж іншого не було. Калій зміцнить імунітет, також це важливо, коли перепади температур, якісь стресові умови. І вже потім додаю ґрунтосуміш. Багато хто з садівників не заглиблюють троянду, бо кажуть, що тоді буде рости шипшина від кореня. Але коли так відбувається, то це неякісний саджанець. Потім притрамбовую місце посадки. Взагалі це краще зробити ногою. І поливаю, можна розчином коренеутворення. На зиму на троянду на саджанець нагортаю ґрунт і ще замульчую садовими відходами або тирсою. Це троянда в перше літо після посадки. Головне було вкоренитися. Допоможуть троянді фосфорні добрива та стимулятори коріння. Я залишила два бутони, щоб подивитись на квітку та чи відповідає вона сорту. На другий рік троянда вже має більше пагонів, деякі з них вже три метри. Нагадую, що це троянда клаймбер. Дуже сподобався сорт тим, що квітне постійно, зібрані квіти у суцвіття, приємний колір для мене, аромат легкий, майже не чути його. А це пагін ще залишився після посадки. Мають деякі пагони розгалуження. Тобто троянда зростає. Якщо вам не складно, ставте вподобайку та розповсюджуйте відео. Дякую вам за увагу.